Привітики, друзі! Готові до нових спойлерів про оновлення? Ми підготували для вас щось справді цікаве, тож влаштовуйтесь зручніше і поїхали! Нове оновлення — івент із захопленням точок. Щодня у штаті стартує новий динамічний івент, у якому можуть взяти участь усі сім'ї без винятку. Як це працює? Після запуску івенту вирушайте на спеціальну точку. Двоє гравців із однієї сім'ї повинні водночасно навести зброю на NPC. Саме це активує таймер захоплення. Таймер триває одну хвилину. Якщо хтось опустить зброю або загине, таймер скидається. Успішно захопили точку? Чудово! Переходьте до наступної. Залиште когось охороняти вже захоплену територію, що дає перемога. Після завершення івенту сім'я, яка контролює точку, отримає доступ до бонусів, які можна буде забирати раз у певний проміжок часу. Важливо, ці бонуси діятимуть до наступного захоплення, тому тримайте позиції міцно, готуйте зброю, збирайте свою сім'ю і вперед до боротьби за контроль. Це оновлення точно додасть драйву у ваші будні. А при реєстрації аккаунту активуй промокод QUANT та отримай 50 тисяч доларів, один рівень та 7 днів преміум VIP.